Друзі, вітаю вас на каналі Stepan Perig. Отже, ми на нашій новій стояночці і, в принципі, хочу показати вам автомобілі, які на сьогоднішній день є в нашій наявності. В першу чергу це ось свіженька поставка. Це в нас ось Kia Niro, електромобіль, 21 рік, 62 тисячі пробігу за 22 тисячі доларів. Так, до речі, є досить широкий спектр. Kia Niro, значить, це в нас 21 рік, але на новому значку. Машинка, значить, має пробігу 64 тисячі кілометрів, повністю в рідній фарбі, 22 450. Kia Niro 2022 року, 55 пробігу, чорного кольору, 22 400 долара. Kia Niro, 22 рік, 23 пробігу, це саме найдорожчий автомобіль з Kia Niro, 24 тисячі 650 доларів. Приїхали, побачили, купили. Сіра на новому значку, 21 рік, 88 пробігу, ціна 22 тисячі 250 доларів. 22 рік, 62 тисячі пробігу, 64-ка, ціна 23 тисячі 650 доларів, біла перла. Теж на новому значку, 22 рік, 58 тисяч пробігу, значить, ціна 23 600, 23 800. Так, мусимо переставити, бо наш менеджер помилився. Так, за 23 тисячі долара можете придбати Kia Niro 21 року з пробігом 59 тисяч кілометрів. Вона має люк, це максимальна комплектація. За 23 тисячі 50 доларів, 21 рік, 46 тисяч пробігу. Є також у нас 20-го року за 22 850, теж максимальна комплектація, 45 тисяч пробігу. 20-й рік, 44 тисячі пробігу, вартість 22 600 долара. 20-го року 75 тисяч пробігу, біла перла, ціна 21 650 доларів. За 22 400, 21 рік, 67 тисяч кілометрів пробігу. За 20 750 долара машинка 2021 року, 52 тисячі кілометрів пробігу. 20-го року 95 тисяч кілометрів пробігу, максимальна комплектація 20 тисяч 450 доларів.
За 20 тисяч доларів 2020 року, 112 тисяч пробігу. Максимальна комплектація. Знову максимальна комплектація 2021 року, теж 20 тисяч доларів, 110 тисяч кілометрів пробігу. Наступний автомобіль 107 тисяч кілометрів пробігу, 21 рік, за 20 тисяч 350 доларів. Машинка максимальна комплектація з люком. 18 800, 112 тисяч кілометрів пробігу. Машинка 2021 року. За 21 800 машинка має пробіг 88 тисяч кілометрів, 21 рік чистий, 21 800. За 20 тисяч доларів, 21 рік, 50 тисяч пробігу, теж повністю в рідній фарбі. Так, Kia Niro 2021 року, ціна 19 550 доларів. Hyundai Kona 39 2020 року, 50 тисяч пробігу, 15 тисяч 400 доларів. Hyundai Kona 64, 103 тисячі пробігу, практично максимальна комплектація, 19 450. Hyundai Kona 2021 року, 64, 107 тисяч пробігу, 18 800. Kia Soul 2021 року, 113 тисяч пробігу, 17 тисяч 400 доларів. Renault Zoe 2020 року, значить, батарейка 52 кВт, 41 тисяча пробігу, 11 тисяч 600 доларів. Hyundai Ioniq 28 2017 року, ціна 12 тисяч 650 доларів. Також у нас ще є Renault Crafter, перепрошую, Renault Master електричний. Решта це вже в нас все дизельні автомобілі. Тому на нашому сайті Autotrade.cars.ua ви зможете знайти автомобілі, які на сьогоднішній день є в наявності. Досить хороший вибір. Так, переходимо, у нас тут є ще одна Kia Niro. Синя. Сьогодні тільки заїхала за 22 тисячі доларів, 60 тисяч пробігу, 21 рік. Ну і, звичайно, що решта, це в нас, друзі, дизельні і є Audi e-tron. Тому, якщо вас цікавлять автомобілі, Autotrade.cars.ua. Чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо.